Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за те, що ділитеся моїми відео і їх бачать більше людей, за те, що залишаєте коментарі, приємні для мене коментарі під моїми відео. Дякую вам. Будемо дивитись зараз таро-прогноз для левів на лими, на липень дві тисячі двадцять четвертого року. По всім сферам подивимося. Зараз дивимося три події місяця, три важливі події липня місяця. Перша подія, друга подія, третя подія. Так, тепер дивитимемося для левів на липень дві тисячі двадцять четвертого року професійну діяльність та фінансові справи. Що зараз, що в липні буде у левів в професійній діяльності дві тисячі двадцять четвертого року? Що очікує в липні місяці левів в професійній діяльності? Так, як будуть складатися фінансові справи або чого очікувати вам в липні дві тисячі двадцять четвертого року? Так, для левів на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує в особистому житті? Так, на що звернути увагу в плані здоров'я? Підказка або порада, можливо, застереження на липень місяць. Так, дивимося три події місяця. Перша подія. Так, закрию чимось. Отак поки що. Так, перша подія, друга подія і третя подія. Так, ну, давайте по дияволу зараз подивлюся, викладу карти, що покаже, про що це. Ага, це зрозуміло. Так, дивіться. У вас випала перша карта диявол. Це може означати багато чого різного. Це може означати і залежності, фізичні мається на увазі від алкоголю, від табака, від якоїсь людини, від емоційного стану від цієї людини, фінансова залежність від когось. Це може бути залежність, пристрасть шалена і так далі. Тобто оця якась залежність, страх, до речі, може бути, якась залежність, страх, то у липні місяці вона розрушається. І ця карта означає дорогу, але дорогу не просто дорогу, дорогу в краще. Дивіться, оскільки від хвиль пливуть до рівномірної гладі води, це означає, що йдеш в краще, де емоційно будеш спокійніший, врівноважений. Можливо, хтось допоможе, тут керує лодкою чоловік, можливо, хтось допоможе вам вийти з цього стану. Так, далі, друге важлива подія, дивіться. Тут уже е, три жезла стоять, це реалізовані три ідеї, якісь вже міцно стоять в землі, получається, як двері відкриті. Це означає, що людина багато чого зробила для того, щоб отримати певний, стабільний, приємний результат. Е, наприклад, це як купець, який стоїть і вже на березі чекає, ось кораблі заходять в гавань, в гавань з товарами, е, привезеними з інших країн. Тобто це пожинання плодів, результат роботи. Далі, також треба подивитися. Ага, до, до речі, ця карта колісниця, це ви управляєте своїм життям. Тут теж, можливо, ви позбулися, і тут ви управляєте своїм життям, ви вже правите колісницею, і, можливо, в цьому випадку, коли вам доля, вищі сили підкидають якусь, дають якісь шанси, то ви в даному випадку не берете. Не берете, бо, можливо, зараз знаходитеся не в тому стані, щоб приймати, або вважаєте, на даний момент мені вистачить, можливо, в апатичному стані, а можливо, ви чітко знаєте по колісниці, що вам потрібно. Можливо, це, до речі, ще буде поїздка. Дивіться, і тут карта подорожі, поїздки, і тут карта поїздки. Можливо, ви в липні кудись і поїдете. А шанси будете брати ті, що вам потрібно. Так, професійна діяльність. Потрошку, потрошку, стабільно йтиме, все буде добре. Дивіться, янголи вас оберігають, он крилами своїми захищають, все буде добре, можливо, навіть дойдете до золотої середини. Хоч, дивіться, доріжка і не така вже і рівна, трішки кривенька, але до, йде до сонечка, і дивіться, сонце тут зображено в формі корони. Можливо, якийсь успіх вас чекає. Фінансові справи в липні. А вам пощастить чомусь, або премію, або відпускні вам великі заплатять, можливо, за якийсь проект виконаний вам заплатять, можливо, якась, якийсь подаруночок, який вартує дуже дорого, можливо, хтось вам допоможе грошима, там, додасть на машину, можливо, вам не вистачало і так далі. Дуже гарна карта. Так, що очікує в особистому житті? Ну, ви самодостатня жінка. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе.
Самодостатня жінка, дивіться, дев'ять пентаклів коло вас, тобто фінансово забезпечена, оточена красивим садом, тобто багато з розумом працювала для того, щоб цей сад виріс таким чарівним. Працює з розумом, тобто фінансово задоволена. В особистому житті, що чекає. Так, і матимете ще, знаходитиметесь, по левам, до речі, це ваша карта вогняна стихія. Знаходитиметесь ще й в своїх енергіях. Просто ви, окрім своїх енергій, і в ідеальному варіанті, в яких ви знаходитесь по гороскопу, ще й будете знаходитись в фінансовому стані. Можливо, хтось вам допоможе, адже це про особисте життя, але то поки що короля не випадало. Так, тепер що очікує? На що звернути увагу в плані здоров'я? Так, дивіться, у вас все добре, все стабільно, ніяких здвигів в мінус не буде, тому що тут, дивіться, по гірлянді це здвиги в плюс. Можливо, ви якраз в липні вийдете в оцей плюс. Одне тільки скажу, остерігайтеся на природі гуляти, остерігайтеся кліщів, можливо. Дивіться, да, більше нічого не скажу. Остерігайтесь кліщів, турбуйтесь одне про одного, про членів сім'ї. Так, і що у нас з цією картою? Угу. На дні колоди у вас вісімка мечів, це якісь обмеження. Дивіться, жінка стоїть, зв'язана, очі закриті, нема куди піти з усіх сторін мечі, але вихід є, ви знайдете шанс, тобто буде у вас якась ідея. Карти не показали, хтось вам підкаже, чи вона сама у вас з'явиться в результаті якихось подій. У вас буде ідея, ви нею загоритеся, так, по справедливості. Угу. І вам треба її зробити. Дивіться, у липні місяці у вас після ваших якихось обмежень, можливо, щось у вас не розвивалось, подумайте, в якій сфері, то у вас буде ідея. Ви загоритесь цією ідеєю, паж це починання, якась ідея, яку треба реалізовувати. Можливо, це людина, паж, чоловік до вісімнадцяти років, тобто хлопчик, подасть вам цю ідею, можливо, принесе таку звістку, яка, дивіться, по справедливості вам. Тобто, що ви робили, те отримаєте. І це, до речі, гарні речі ви робили, ви отримаєте. І принесе вам і дохід, можливо, ви вкладете з розумом якраз ці гроші, і е, на гарне перевернеться. Тобто ви вийдете з цього стану обмеження в білу полосу. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.